Всім привіт! Я в такій досить неформальній домашній обстановці хочу обговорити важливі теми. Ну, принаймні для мене вони би були дуже важливими, нагальними і корисними, якби я, коли починала свою справу, отримала такі хоча б наводки на те, в якому напрямку я можу дивитися, і які є варіанти заробітку мені, як людині, яка тільки починає там свій шлях, і скільки взагалі можна заробляти на цій сфері. Ну, як з назви цього відео ви вже зрозуміли, що заробляти можна від $700, навіть якщо ти тільки починаєш цю справу. Додивіться відео до кінця, і там я наведу прям конкретні по цифрам розрахунки, як я оце все, ну, підтверджується на практиці. Хочу сказати про мій найбільший чек, який я взагалі за весь період ведення справи цієї заробила. Це було близько $1200, але там важливий фактор, те, що тоді на той момент у мене було дві помічниці швачки, і це з врахуванням того нюансу, що був ще їх там заробіток, плата їм за роботу. Тому це в цілому просто обіг коштів, який був за місяць. Це тоді ми взяли два великих гуртових замовлення. Це було важко, ну насправді важко. Для когось ці цифри якби пиль. А, ну, для мене це прям працюючи вдома, зробити такий обіг коштів, ну це дійсно було прям для мене вау. Наразі, звичайно, я похизуватися такими цифрами не можу, навіть і далеко, того що зараз я більше хочу йти в розвиток, я пробую, тестую нові проекти, я навчаюся. Серед нових проєктів і YouTube, до речі, теж <laughs> він там присутній. Для того, щоб мати варіанти в майбутньому, перспективи для збільшення доходу і для того, щоб зробити його, ну, пасивним. А це потребує ресурсу, як фінансового, так і часового, тому саме на роботу, на рутину, на фізично пошив у мене не так багато залишається часу, як це я раніше могла виділити. Тож, далі розберемо по пунктам. Я не буду довго на них зупинятися, бо мені, чесно, достатньо важко говорити ще на камеру, але ми можемо цю тему розвинути в коментарях, так що пишіть і будемо розбирати це все більш детально. Я буду обов'язково відповідати на питання. Так, щодо пунктів. Ну, перше, звичайно, і те, що приходить в голову, ну, з самого початку, і мені в 2017 році, ще коли я починала працювати в цій сфері, перше, що і єдине, що мені прийшло в голову, це те, що, ну, треба створювати власний бренд. І все. Бренд білизни. І дійсно це один з пунктів, який дозволить вам заробляти на пошиві білизни. Але там є дуже багато нюансів, і перш ніж почати заробляти, треба дуже багато вкласти, і грошей в тому числі, і часу свого. Треба наймати працівників, ну там дуже все комплексно і важко, і враховуючи велику конкуренцію на ринку зараз, ви дуже-дуже-дуже довго можете розвивати свій бренд, і він буде ноунеймом, навіть якщо ви придумаєте логотип, назву дуже довго. Це взагалі тема для окремого відео, тож, якщо буде такий запит, ми це розберемо. Наступний пункт – це просто індивідуальний пошив, робота в індивідуальному порядку з клієнтами і відшив по їх особистим індивідуальним замірам. Так теж багато хто працює, це дещо простіше, того що ви конкретно отримали від людини замовлення і займаєтесь цим замовленням, відшиваєте без вкладень особистих. В подальшому, як варіант розвитку цього напрямку, ви можете створювати і відкривати власне ательє, взяти собі в помічниці теж майстринь, розкрійниць і прямо зробити, реально відкрити в офлайні ательє у своєму місті. Це дуже так надихаючий варіант для розвитку надалі теж є. Наступний пункт і варіант заробітку на пошиві білизни – це співпрацювати з іншими брендами. Тобто відшивати для них комплекти білизни, будучи віддалено. Ви можете це навіть вдома робити. От зараз я так працюю, я співпрацюю з багатьма брендами, але я працюю вдома. Я відкривала власну майстерню, ви десь тут можете відео побачити, вирізки, кусочки. Але зараз я переїхала в інше місто, ну, можна так сказати, починаю все з самого нуля, тому я знову повернулася до роботи на дому. Які варіанти співпраці з брендами? Ви можете або просто сидіти, працювати швачкою, відшивати комплекти білизни, і, як я вже казала в кінці відео, я наведу приклади, як просто на пошиві комплектів по їх же лекалам, так навіть на такому варіанті співпраці ви можете від $700 заробляти на місяць. Але це не єдиний варіант співпраці. Якщо ви розумієтесь на створенні лекал, на конструюванні, моделюванні, градації і так далі, то ви можете ще й братися за розробку нових моделей, знову ж таки, на замовлення від інших брендів. Ви можете як конкретно там одну модель якусь нову запропонувати і її зробити. А так ви можете і під ключ взяти взагалі розробку колекції для бренду. І це вже зовсім інші прайси на роботу. Тобто ви можете розробити лекала, зробити градацію, відшити зразки, відшити в роздріб їм шити, також на гурт шити. Тобто, як бачите, варіантів теж досить багато. Наступний пункт, якщо ми вже заговорили про конструювання, якщо у вас є така навичка, то ви можете відкрити власний магазин готових лекал.
Тут ще, звичайно, варто зауважити, що ви маєте володіти знаннями, як розробляти в електронному форматі лекала. Це може бути Валентина, 3D Кло, такого формату. Якщо у вас така навичка є, це взагалі must have. Чого ви ще не там тоді? Не обов'язково створювати геть конкретно з нуля власний там сайт, платформу для лекал. Є вже існуючі, ось вони десь тут, я їх зображу або в описі, посилання залишу, де ви просто створюєте власний якби аккаунт і заливаєте туди свої лекала. І все, і заробляєте, і це вже буде ваш пасивний дохід, того що ви один раз створили лекала, залили їх, і люди купують, а вам приходить денюжка. Ну класно ж, класно. Наступний пункт. Ви бачите, як уже багато варіантів є. Це надання оплачуваних консультацій для починаючих брендів, для вже існуючих, але які запускають саме лінійку білизни. Їм треба розібратися в нюансах взагалі роботи цієї сфери. Я вирішила це прям в окремий винести, тому що там теж є варіанти для вашого розвитку і збільшення чеку. Ви можете зі свого боку, якщо у вас вже є якась база досвіду, ви можете його платно передавати іншим. Так, ну і ще один пункт, який я теж хочу сюди внести, бо це є варіантом розвитку вашого і заробітку. Це якщо ви впевнені в своїх силах, в своїх знаннях і маєте мотивацію передавати ці знання далі, ви можете створювати власні марафони, курси, навчальні якісь там проводити особисті теж консультації, саме вже з навчання по пошиву. Для цього теж не обов'язково створювати власний сайт, власну платформу. А це все можна зробити, створивши канал в тому ж Телеграмі, просто закритий, і отримавши плату, переводити людей на телеграм-канал і надавати там навчання і всі ваші матеріали. Наче всі варіанти, які я хотіла передати, передала. Я вже поки записую це відео, вже так стемніло, а я все говорю і говорю. А так, як я і обіцяла, в кінці зараз наводжу приклад от прям цифрами, як просто на пошиві, без лекал, без консультацій, як просто на пошиві для інших брендів заробляти $700 на місяць. Ну, і можна і більше. Ось тут на екрані я вам прописала ці розрахунки, скільки в середньому вартість пошиву одного комплекту, скільки реально пошити комплектів за день, відповідно за тиждень, відповідно за місяць і загальна сума. Тобто це абсолютно посильно. За бажання ви можете навіть більше зробити роботи. А якщо ми говоримо про те, щоб розширити, ви ж можете паралельно розвиватися, теж навчатися, пропонувати послуги як конструктора, отримувати ще кошти за розробку лекал.
Далі, ви можете надавати консультації починати, і теж це буде додатковий ваш дохід. Ви можете почати ще й розробляти свої власні лекала для свого магазину лекал і ще й пасивний дохід отримувати. Тобто варіантів, як ви можете заробляти на взагалі цій сфері пошиву білизни, є, як ви бачите, багато. І розуміючи це, ви можете бачити в цьому не просто якийсь там підробіток, удальоночку, а реально розвиток своєї справи на роки і масштабування. Я маю надію, що це відео було для вас дійсно корисним, мотивуючим, цікавим. Я знаю, що може бути краще, і я намагаюсь це робити, тому я і записую ці відео відповідно. Можливо, я щось ще не додала. Пишіть в коментарях тоді, буде цікаво розвинути якусь дискусію з цього приводу і поділитися досвідом, хто які результати вже зробив, або для кого було що відкриттям, можливо. Мені дуже буде це цікаво, і давайте поговоримо про це. Прошу підтримати мій дуже молодий канал і мої намагання зробити і дати щось корисне Ютубу в плані україномовного швейного контенту. І до нових зустрічей!